Друзі, я ось налаштувала так камеру. Хочу вам показати, як я працюю з огірочками. Наскільки це можливо. Дивіться, у мене огірочки, вони обмерзли. Свого часу попали під мороз, тому я де можу обрізаю оці ось пошкоджені листочки. Все, я його обрізала. Поки він у мене зараз так стоїть, я його потім підв'яжу. А ось давайте глянемо на оцей ось огірочок. Він, слава Богу, почав відходити і ось далі йде. Ми обов'язково з вами зрізаємо оці вуса. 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 Вуса зрізаємо. І там потрібно було обирати пасинки, але в мене мороз сам їх обібрав, тому зараз огірочок я цей зовсім не трогаю. <clears throat> Беру, дивіться, вже тут є плоди в мене. Ой, давайте з вами зірвемо перший огірочок. Ось він. Де він тут у нас? Ось. Перший мій огірочок. Далі. І далі ми його ось так накручуємо. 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 Все.